Всім привіт! Ви на каналі Жанна В'яже. Сьогодні хочу показати вам, як я в'яжу для свого Захарчика ось таку сову. В нього в червні день народження, і ми колись з ним гортали Pinterest, і він дуже сподобав її собі і казав: тьотя Жанна, як в мене буде день народження, ну ви будете пам'ятати, щоб мені зв'язати таку сову? Я кажу: так, Захарчику, буду старатися пам'ятати. І от в нього скоро день народження, і я пам'ятала це, розпечатала собі ось цю сову, і зараз з вами пров'яжемо мотивчик, і я вам все покажу, як я це все роблю. Це відео я розділю на два, щоб дуже довго не було на вив'язування цієї сови. Ось ця сова. Хвостик також має такий з тих мотивчиків. І ось тут у нас це тільце, бачите, кофейне, біленька потрібна пряжа, жовта, коричневу я вам показала. І бежева на тільце в мене є, я придбала також, це в мене є Gazzal Baby Cotton і колор 3413. Як завжди, хтось на вулиці газує. Так, ця потрібна ниточка. Дивіться, ось тут для цієї перетиночки така потрібна трошечки кофейна. У мене була вдома така от близька до цього, зараз як я вам покажу, бачите? І в мене ще була вдома, так само я її мала колись вже бувша у користуванні, але гарна колір жовтенький. Я навіть спеціально ходила купувати і не знайшла, бо вона дуже має гарний перелив. Я от її змотувала, але вона вже в мене, знаєте, посунулася. Ось така гарна жовтенька ниточка. І біленька якась була, вже не хотіла також щось інше шукати. Ось така якась, не знаю, якась навіть напівшерсть, щось таке. Ну, але будемо старатися, щоб було гарно. Так, ось ці ниточки, які в мене були, і бажано, щоб ниточки всі були однієї товщини. Тоді будуть у нас всі правильної форми мотиви. Дивіться, там рекомендують набирати, зараз покажу цей листочок. Ось є мотивчики в нас.
Чотирикутні, п'ятикутні, шестикутні, 7, 7 і 8. Восьмикутні. Так, а зараз я не взяла з собою, скільки яких треба. Я так пригадую. 2 чотирикутних, 5 має бути 12, шестикутних має бути 6, ой, 12, 16, так? 16, із них 3 кофейних. Ні, зараз щось я вам не так скажу. Зараз хвилинку я піду подивлюся. Так, я собі переписала на свої записи. Ось дивіться, як тут в мене. 2 штуки має бути чотирикутних, 5 штук має бути 12 кольорових, ось цим 7, і 3 бежевих чітко одного кольору. Бачите? Це в нас йде на животик. 16 кольорових і 3 бежевих, так, шестикутних, 3 кольорових і 2 білих, це очки, і один коричневий, це саме дно сови. Можливо, зробимо також його кольоровим, але тут вони показали чисто коричневим. Так, я вже це все повив'язувала, ті всі мотивчики. І зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Так, я вам просто покажу. Я ці всі ниточки не заправляла. Ось цих п'ятикутних в мене є, от бачите, стопочка 12, все як там є, багато. Я вже всю сову вив'язала, один тільки залишила мотивчик, щоб зв'язати з вами. І що єдине, хочу сказати на рахунок їхньої схеми. Ось дивіться, вони тут рекомендують, як по схемі я дивлюся, в'язати стовпчики, набирати без накиду. Схемка. Зараз покажу вам ось тут. Дивіться, стовпчики без накиду. Бачите, почало це все крутитися, незрозуміла якась дирочка, не затягується так, як потрібно. І я вирішила в'язати стовпчиками з накиду. Дивіться, яка різниця, що це? І воно нічого йому не можеш зробити. Це відпадає. Так, далі, що вони тут показують на схемі? На схемі показують, що ось тут потрібен стовпчик без накиду. Я його також справила, хочу от показати вам. Ось тут він, де в нас захоплюється під нижню, потім слідуюча також захоплюється під нижній ряд, а ось тут стовпчик без накиду. Я тут також беру стовпчик з накидом, і тоді в мене тут гарна рівненька лінія. Бачите, отут я пробувала, як вони кажуть, у мене отут вийшла кривенька ця лінія, а я хотіла, щоб у мене всі грані були чітко рівненькі.
Так що такі мої внесення в схемки. І ось це все я так пов'язала. І зараз з вами пров'яжу один мотивчик, далі покажу, як буде. Так, беремо коричневу ниточку, це наша серединка. Ага, ще хотіла вам сказати, на кожен мотивчик, наприклад, якщо це чотирикутний, ми набираємо тут 4 кути, значить 8 стовпчиків з накидом. Якщо п'ятикутний, ми набираємо 10 стовпчиків з накидом. Якщо шестикутний, значить множимо на 2, 12 стовпчиків з накидом. Якщо семикутний, значить 14, бо 7 на 2 – 14. І ось цей один буде 8 кутів, 8 граней, значить 16 стовпчиків з накидом ми набираємо чарівне кільце. Мені залишився один шестикутний мотивчик. Так, беремо ниточку. Так, бачите, тут буде коричневе на коричневому. Може, я ось так буду спасатися, і то не знаю, щось воно дуже... Будемо пробувати. Так, перекручую. Хотіла сказати, скажете, якщо буде рябіти, але ж ви не скажете. Так, я набираю шестикутний, значить мені потрібно 12 стовпчиків з накидом. Дивіться, як я роблю. Запхала в це кільце один раз, пров'язала стовпчик, ніби петельку одну, повертаюся, зробила ніби стовпчик один, піднімаюся. Це в мене буде один стовпчик без накиду. 1, 2, 3, так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Зараз буде наступний ряд з жовтенькими ниточками, то воно, я вже заберу салфеточку і буде вам добре. Дивіться, я не захоплюю за цей стовпчик, а я наступний, щоб у мене було 12 отих зовнішніх петельок. І ось тут я затягнула. Ті всі ниточки знизу я не закріпляю. Тут гарненько я затягнула. Так, єдине, я не взяла ножнички, щоб вам відрізати. Ану, я можу так. Угу. Але все-таки прийдеться піти. Ось дивіться, це моє кільце готове. Тепер я беру жовтеньку ниточку. Зараз десь вона звідтам. Здається, що звідтам. Тепер я трошки заберу свою салфеточку. І ось дивіться по схемці. По схемці, якщо вам так буде зручніше, правда, не знаю. Я от в любу набираю. Петелька перша, піднялася. Це в мене стовпчик без накиду, я вважаю, роблю наступну петельку стовпчик, вийшов у мене з накидом. Ось це я в'яжу, дивіться, стовпчик з накидом, один без накиду, слідуючий з накидом в одну петельку. Слідуючий у мене є пишний стовпчик. В одну петельку три петельки. Показую. Так, це в мене вийшов один. Слідуючий буде стовпчик без накиду. Так, трошки нижче. Заберу, напевно, буде вам миготіти. Так, і стовпчик з накидом. Ось це в мене є, це перше одне в одну точку. Слідуючий в мене йде пишний стовпчик з трьома накидами, я їх ось так не пров'язувати, витягую. Пробувала по-різному і пров'язувати, і не пров'язувати, так мені найкраще. Ось так. Слідуючий знову. Тут все повторюється, дуже воно легко, тільки треба спочатку адаптуватися. Так, є. Слідуючий стовпчик пишний, одну точку. Ага, не пров'язуємо. 1, 2, 3. Перетягнула, закріпила. Слідуючий. І так до кінця ряду ми робимо жовтенькою ниточкою.
Так, мені якийсь цей зручний гачок, там той незручний. Пробувала. 1, 2, 3. Чергуємо. Один стовпчик з накидом, 1, 3 стовпчики в один. Стовпчик з накидом, без накиду, з накидом. Далі пишний стовпчик. І так чергуємо. Стовпчик з накидом, без накиду, з накидом. Далі йде пишний стовпчик. 1, 2, 3. Затягнула, ще коричнева хоче, закріпила. Слідуюча. Стовпчик з накидом, так, без накиду, знов з накидом. Так, щось втекло. Далі йде пишний стовпчик. 1, 2, 3. Перетягую, закріпила. І що тут в мене виходить? Рахую, бо можу щось і змістити. Так, це буде 1, 2, 3, 4, 5. І перераховуємо пишні стовпчики. Слідуючий у мене буде стовпчик з накидом, без накиду, з накидом і пишний стовпчик. 1, 2, 3. Перетягнула, закріпила. Так, не бачу, де воно є. Ось тут. Хочу сюди, а він не хоче. А я хочу, а він не хоче влізати мені гачечок, бачите? Так, я сильніша. Так, також йду по ножничках, хвилинку. Так, в'яжу наступним кольором, цією світлішу коричневою. Не кофейною, а трошечки темніша, бачите? Так, це в мене йде ось ця серединка. Ось тут, де вона повертається аж в другий ряд. Дивіться, як я вам покажу, як ми тут по схемі.
Так, слідуючий ми в'яжемо. Любу також я входжу. Один стовпчик з накидом, тоді стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, але він йде стовпчик з накидом і захоплює аж перший ряд. І тоді три в пишний стовпчик. Показую. Знаєте, як вже багато разів зробила, то вже ніби знаєш на пам'ять, а вам то треба показати. Знаєте, то... Так, я ось так роблю, пров'язала і ще раз, це в мене є один стовпчик. Ага, чекайте, бо я втекла з кадру. Так, тепер дивіться. Накид, опускаюся сюди вниз, захопила, взяла. Стовпчик без накиду. І де пишний стовпчик, я в'яжу 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Слідуюча петелька, стовпчик без накиду, накид і опускаюся вниз центральну, де входили 3 петельки разом. Пров'язала, знову сюди, пров'язала, пишний стовпчик цю пропускаю. Там я дивлюся, щоб було чітко мені над пишним стовпчиком, щоб були гарні грані. 3 стовпчики без накиду, слідуюча стовпчик без накиду, накид, знову там, де 3 входили в другому ряді. Так, стовпчик без накиду, знову в цей йду центральний, 1, 2, 3. Знову стовпчик без накиду, знову накид. І так до кінця ряду я пров'язую. Так, бачите, могла би бути і цю я пров'язувати, але я хочу чітко над пров'язаним пишним стовпчиком. Я там пробувала по-різному, але так мені здається правильніше. Накид. Тут не стягуємо, трошки сповільняємо ниточку, щоб вона там не стиснула цей жовтенький колір. Так, тепер пишний стовпчик, бачите, а цю ниточку я її так стараюся десь там загорнути. Не буду я це все закріпляти, воно і так піде там всередину. То дуже багато тут. Я кажу, хто в'яже цими бабусиними квадратами, там, дивіться, скільки закріплянь, там медаль треба давати, хто має таке терпіння.
Так, є. І останній в мене йде знову 1, 2 і 3. І я закриваю. Бачите, останню не дуже хочу. Тут вони там рекомендують голочкою перепихати, але я це все не граюся з тим. Ну, щоб правильно, я останній ряд, то я там заправляю. Зараз я вам дойду. А цей ряд, ці ряди, то я просто, звичайно, в'яжу без нічого. Так, останній ряд, дивіться, я вам показую. Там, де було 3 стовпчики, так і в'яжемо, ну, бо тут десь вам зручніше. Тоді йде 2 стовпчики без накиду, опускаємося вниз, в них тут стовпчик без накиду, але я його в'яжу з накидом. Знов 2 і знов 3 в один пишний стовпчик. Показую. Тут я поки що відпускаю оцю ниточку завершення. Дивіться, отут ми будемо входити, щоб опуститися, значить 2 сюди повертається, це буде у мене 2 стовпчики без накиду. Я пров'язала вниз, це в мене один, наступний, другий. Тоді, дивіться, накид, і я під ось цей стовпчик захоплюю стовпчик з накидом. Чекайте, перепрошую. 1, 2. Тут вже пишний стовпчик, тут, бачите, трошки зміщається центрик, але я в'яжу 3. 1, 2, 3 стовпчики без накиду. Слідуючих 2 стовпчики без накиду, накид і підхоплюю вниз, захопила. Знову 1, 2, тоді йде 3 в одну точку, 2, 3. Слідуючий 1, 2, накид, знову йду нижче на ряд, підхопила, слідуючий 1, 2, тоді 3 в одну точку, 1, 2 і 3, тоді 2 стовпчики без накиду по різних петельках, накид, підхоплюємо вниз, з'єднала, 1, 2. Так, цей центральний 1, 2, 3, слідуючий 1, 2, накид, Пров'язала ще трошки. 1, 2. Так, тепер я тут входжу, дивлюся, можливо, десь є один. Зараз, ні, все правильно в мене. Це буде 2. Ну, один, щось я там бачу, треба трошечки змістити. 2. А якщо мені оця ниточка, бачите, вилізає, ось ця, бо тут було з'єднання, то я її ось так беру, бачите, її захопила навіть ці дві верхні половинки. 1, 2 і 3. Тепер, так, чекайте, бо вона мені ще хоче заважати. 1, 2, під низ, так, накид, накид, не зробила накид. Так, зробила. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, а ось тут, де пишний стовпчик, у нас йде 3 стовпчики без накиду. Так, з'єднала. Дивіться, як вони тут кажуть. Так, крайню точку я роблю правильно, бо в мене будуть грані, які з'єднаються. <clears throat> Не беруть голочку. <clears throat> Так, витягнула. І щоб гарно зробити таке, знаєте, петельку, косичку зверху. Все, зараз я там трошки позатягую. Дивіться, вони рекомендують це все зшивати. Ой, потиснула. Зшивати голочкою. А я візьму і на машинці це все посшиваю між собою. Зараз я вам покажу їхні. Ще є одна схемка. Так, трошечки попрошу. Дивіться, ось тут є повністю схемка вив'язування, вірніше, зшивання всіх тих мотивчиків. Вони рекомендують їх всіх зшивати, але я кажу, зішию на машинці. Ось тут шестикутний, перший, це вже від головки. Так, головка. Зараз, так, я вам догори ногами, певно, показую, бо тут ієрогліфи не зрозуміло, точно. Це я вам думаю, якось я не так. Це я було догори ногами. Дивіться.
Ось це в нас животик. Це має бути світлим вив'язано. Це вже піде там хвостик. А ось це головка. І ось тут ми вже вискладуємо все, як на малюнку. Ось тут, наприклад, семикутний 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чи скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я думаю, якийсь більший. Сюди ставимо семикутний, по боках 4 кутні, 4 кути. Бачите, так як я вам трошки покажу. 4 кути зшиваємо. Вгорі п'ятикутних, скільки там йде? 3 п'ятикутних. І ось це все я ось так зшиваю. Бачите, все ви дивитеся на схемку, як воно між собою там зараз, де воно ось так. І ось ці всі грані потім між собою ось так з'єднуємо. Бачите, зараз, щоб ще схемку трошки було видно. Бачите, і ось так поступово-поступово ми зшиваємо. Так що в мене це вже все вив'язано. Буду працювати із зшиванням, так. Поки що все. Всім дякую за увагу. В'яжіть для своїх діток, рідних, радуйте їх. І будемо прикрашати світ своїми виробами. Тут як там животик, зараз я ще раз животик покажу. Світленькі є три кофейних, а ну ще дивлюся на животик. Шестикутний, три шестикутних, п'ятикутний і один п'ятикутний. Ану, пробуємо. П'ятикутний, ні, шестикутний, збоку 5 кутів, 5 кутів, 2 шестикутних, так. І ось тут п'ятикутний. Оце в нас животик. Ще хотіла вам показати, який у нас животик. От як на малюночку. Ще показую. Бачите? Так, поки що все. До наступного включення. Якщо я не встигну, то я вам покажу на наступну суботу. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім спокійного, мирного вечора. Всіх благ. Всім дякую за увагу. Па-па!